Всі фішечки ідеальні. От, показую. Захист є водяний на кожній фішечці. От на форсуночках теж захист водяний є. Проводка вживана, але вона ціла. От фішка показує на блок управління двигуном. Теж все чистеньке, нічого тут немає. Чому все ціле? Тому що автомобіль розбирається тут на місці, ніхто її не ріже бензопилкою чи болгаркою. На 2,3 Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер проводочка є в цілому варіанті. В цілому. Так що кому необхідна проводочка 2,3, це є 2,3, 250 кузов, Євро 4 з 2006 року по 2011 рік. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Є на 2,2, точно є проводка ще. Це є проводка двигуна. Взагалі їх є 4 коси. Є двигуна, є підкапотна, є салонна проводка і там дві салонних проводки є. Так що кому необхідно якісь елементи проводки, звертайтеся, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовні.